Щоб була логістика. Ви знаєте, що в цьому році дорожній фонд повністю обрізали. І ви самі їдете по тих дорогах. Впевнений, коли ви читали ці фейсбук-пости, ви самі підтримували, що там закопують в асфальт. Я хочу почути вас через три місяці. Ситуація на дорогах жахлива. Кошти, які виділені, в три рази менше, ніж норматив потрібен для утримання. Це при тому, що два роки у нас повністю всі вантажі поїхали дорогами. Тобто сімдесят відсотків навантаження всього, всієї логістики в країні зараз на дорогах і на мостах. І пункти пропуску, які теж треба залучати і треба на це розвивати. Тому, коли ми говоримо про кошти, ми в першу чергу маємо зрозуміти, коли ці кошти надходять, коли ми їх витрачаємо. Це перше. Друге, що стосується фінансування загалом, мені здається, що, ну, знову ж таки, можливо, непопулярну річ скажу, але мені здається, що проблеми в коштах не буде. Проблема буде завжди в тому, чи є готові проекти, на які ці кошти витрачати прозоро і зрозуміло за пріоритетами. Це перше. І друге, що стосується міжнародних партнерів, в них є своя інерція прийняття рішень. Є деякі речі, на які нам гроші потрібні тут і зараз. Енергетика, ми пам'ятаємо минулого року, коли вибухнула Каховська ГЕС, і коли це стався цей теракт, ми розуміли, що гроші потрібні тут і зараз для того, щоб забезпечити водою Дніпропетровську область. Але фінансові інституції навколо нас, вони, в них є інерція прийняття рішень, в них є свої процедури. І це вимагає великого часу для втілення. Тому я би радив зараз не думати про гроші, треба думати завжди, але готувати свої проекти, на які витрачати ці кошти, щоб вони дійсно приносили назад ці кошти в бюджет. І якщо говорити про логістику, це дійсно не просто важливо, це найбільш важлива історія, в яку зараз треба вкладати. Тому що дуже багато людей, які говорять про те, що необхідно або не необхідно відбудовувати зараз, і треба почекати кінця війни, може так статися, що, наприклад, наші вантажі не доїдуть до фронту. Але наші, або наших військових не вивезуть з нуля, тому що дорога в поганому стані, або тому що немає мосту, або ми не зможемо вивезти нашу продукцію, тому що пункти пропуску забиті. Тому мені здається, що в коштах проблем не буде. Тут треба готувати свої проекти, готуватись до того, що буде великий запит на проектно-кошторисну документацію на конкретні сфери економіки, які треба витрачати ці кошти. А що говорити про загалом за останні два роки, то нових коштів на відбудову з-за кордону надходило не так вже багато. І їх було дійсно дуже мало. В більшості це реструктуризація вже існуючих кредитів, або є точкова допомога, як от колеги з Сполучених Штатів нам допомагали сталлю в енергетики другого рівня, вони надали сталь. Були точкові кошти, які на водогони йшли, точкові кошти, які на енергетику йшли, але говорити про те, що є системна допомога в відновленні як стратегічної, поки що я не бачу.